Ведмедя на живу лужку. Оце оселедця і на сонце, що він рабо оселедця. Він як пропитається там чути за кілометр, і він на нього вилітає зразу.
Дайте 5 секунд.
Хто хоче фотографувати, хай носить. Так.
Зараз настраюється.
Не скидайте, давайте.
Ні, не зараз, не зараз, це буде нормально. Хай буде на куртці, чи хай буде. О!
А власники є?
Я ветлікар, я не знаю, А я ветлікар.
Власники зоопарку. Що?
Луцький зоопарк власник.
Валера! Давай обернемо.
Валера, вертає.
Верніть головою.
Михаїла Топтигіна.
Так, не спішіть, не спішіть, не спішіть так різко.
Виходь, виходь, виходь. Ні, не через нього, йди в сторону.
Іди, ну виходьте куди звідки.
Ага. А
Вона кидає, зараз в угол піде.
А слухай, ну а хлопці мені там.
Та ні, то вона перейде зараз, щоб вона не вийшла на вулицю.
Саш, Саша, до людей мені, ну. Чекай, ну. А відкрийте йому.
Відкрийте, він туди присяде. Бігом.
А як туди вийде?
Мишунечка, Машунечка.
Поки сховайся, ну. Іди, іди, Вовчик.
Машечка, Машечка, біжи тут.
Саша, зараз будеш ще раз її стріляти.
Нога, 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 нога.
Ой, моя маленька.
Саша, стріляй ще раз, як мені люди вийдуть.
Та ні, Зараз заберемо людей, не переживай.
Хай там сидять, то що.
Люда, Люда дасть. Я що йому дати?
Ні, ну ви ж стріляли.
А мене визвали, то що?
Ой, моя киця маленька.
Ветеринар усипив все, свою роботу зробив.
Два слова нельзя тут, не знаєш.
Це хто?
Хлопчик.
Та що він тут стоїть?
А,
А виходять, спить,
Я перевіряю. Ет, йолки, ще.
ще Саша попасти тобі щось, ну.
Не вскочив, поки несли.
То временно просто.
Хай виходять, хлопці.
Тільки тихенько.
Тільки не кидайтеся на нього.
Тільки тако. Краєм.
Навшпиньки, навшпиньки.
Поза спину.
За спиною, за спиною йдіть.
Тихо, тихо.
Закривай, Саша, мені ту, щоб я